Шановні колеги, у вас є проєкт порядку денного. Чи є доповнення до цього проєкту? В Мирнограді, Костянтинівці, Селидово, Новогродівці, Покровську станом на початок року 616,2 тисяч. Відповідно до законодавства і плану, затвердженого нашої роботи, вони виконані.
Всього головним управлінням на інформаційних ресурсах опубліковано 38,7 тисяч публікацій.
Я дуже дякую сьогодні присутнім у вас на колегії, підтримка яких, розуміння процесів, які відбуваються в Головному управлінні Пенсійного фонду Донецької області.
Хочу висловити відразу подяку керівництву Кіровоградської області, Кіровоградської обласної державній адміністрації за всебічну допомогу нашій області з початку повномасштабного вторгнення. Це як і прийом наших мешканців області, і тимчасове їх розміщення, і вони знаходяться у вас, так і прийом наших структур, надання приміщень для того, щоб наші структури могли повноцінно працювати і виконувати обов'язки, які ставить перед ними держава. В першу чергу це підтримка наших мешканців області, там, де є можливість, так і по території всієї нашої держави, куди виїхали наші мешканці. Ми не залишаємо своїх людей в області, ми допомагаємо всім, тому що вся країна допомагає нам.
Хочу вам висловити щиру підтримку від Кіровоградщини для донеччан, адже ми з вами дійсно ментально близькі, і для Кіровоградщини, так само, як і для вас, війна почалася в 22-му, а в 14-му році.